В етері ТВА теми дня до вашої уваги інформаційна картина п'ятниці сімнадцятого травня. У студії Аліна Рябко вітаю вас. Тож, чим жила Буковина сьогодні, далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот тринадцята доба широкомасштабної війни. Загалом у ніч проти сімнадцятого травня ворог атакував нашу державу двадцятьма ударними безпілотниками типу «Шахед». Силами і засобами протиповітряної оборони Зе Ес У усі дрони «Камікадзе», які російські загарбники запускали по території України цієї ночі, були ліквідовані. Ворожі дрони збивали у межах п'яти областей, а саме в Харківській, Полтавській, Вінницькій, Одеській та Миколаївській. Загалом минулої доби на фронті відбулося сто сорок одне бойове зіткнення, на п'ятдесят більше, ніж рівно тиждень тому. Росія атакувала Україну чотирма ракетними і сто дванадцятьма авіаударами. Вчинила сто дев'яносто вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та по населених пунктах. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Віддали життя, боронячи рідну землю від російських окупантів. На Буковині попрощалися ще з чотирма героями. Старшому сержанту Коштурі Іванові, воїну військової частини дев'яносто дев'ять тридцять вісім, останню шану віддали у селі Лашківка Чернівецького району. Із молодшим сержантом Сарновським Петром та старшим солдатом Муликом Ярославом, воїнами військової частини А сорок один двадцять три, попрощалися у місті Заставна. Солдата Цікала Михайла, воїна військової частини А сорок вісім п'ятдесят шість, в останню дорогу провели в селі Великий Кучурів Чернівецького району. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Загроза, яка висить над кожним. У третю неділю травня відзначають Міжнародний день пам'яті людей, які померли від СНІДу. Детальніше про хворобу та як знизити ризики інфікуватися, розповідаємо далі.
Хвороба, яку неможливо вилікувати, а без терапії – це мовчазна смерть. До дня вшанування пам'яті людей, які померли від СНІДу, у Чернівцях привернули увагу до проблем, пов'язаних з цією хворобою. Адже захворювання ВІЛ-СНІДу може протікати безсимптомно протягом восьми-десяти років.
Після вісьми-десяти років, що відбувається? Людина, яка не приймає антиретровірусну терапію, в неї починає прогресувати СНІД-індикаторні захворювання, і основним Захворювання це є ВІЛ-асоційований туберкульоз, пневмонії, бронхіти, молочниці, кандидозні, стравоходу, ротової порожнини, цитомегаловірусні інфекції, тобто всі торчі інфекції починають проявляти.
Втім, у пацієнтів є шанс на нормальне життя, адже уповільнити прогресування хвороби можна за допомогою антиретровірусної терапії.
Вона є прекрасною профілактичним заходом, щоб не інфікувався їхній статевий партнер при незахищеному статевому контакті. І друге, антиретровірусна терапія досягає підвищення рівня імунної системи і зниження кількості вірусу. Таким чином ми мінімізуємо ризик розвитку СНІД-індикаторного захворювання.
Для того, аби попередити захворювання, слід знати, які є шляхи інфікування та вживати заходів, аби їх уникнути.
Є три основних шляхи інфікування. Це ін'єкційний, якщо йде, наприклад, використання багаторазового інструментарію кількома людьми. Це при статевому незахищеному контакті, особливо якщо ми знаємо, що є статевий партнер ВІЛ-позитивний і не приймає терапію, або, наприклад, ми не, не знаємо статус свого статевого партнера. І третій шлях – це від матері дитини.
У Чернівецькій області проживає тисяча сто п'ятдесят ВІЛ-позитивних пацієнтів. Однак не всі, хто має ВІЛ-інфекцію, знають про це. Втім, Буковина – регіон з низьким рівнем поширення ВІЛ-інфекції. Разом з тим, з початком повномасштабного вторгнення збільшилась кількість хворих за рахунок внутрішньо переміщених осіб. Окрім того, складною є ситуація і на передовій.
Приходять люди з фронту, і ВІЛ-позитивні, і туберкульозно хворі, і так само з гепатитом. На даний час, наскільки я знаю, ми робимо соціальний супровід двадцять сім людей, які звернулися з фронту, і вони хворі на туберкульоз. Також так же само ми робимо соціальний супровід людям, які звернулися до нас за препаратами антиретровірусного лікування, які знаходяться на фронті.
Благодійний фонд «Позитивні жінки Чернівці» надають допомогу хворим з ВІЛ-позитивним статусом. Директорка каже, основною проблемою є стигматизація захворювання, адже жінки не вірять, що можуть жити без страху.
Вони бояться жити повним життям, вони не розуміють, чи мають вони право на це, чи можуть вони створювати сім'ї, чи можуть вони народжувати дітей, чи можуть вони надалі бути в суспільстві і корисними цьому суспільству.
Цьогоріч разом із вшануванням пам'яті людей, які померли від СНІДу, проводять акцію «Мільйон врятованих життів».
На протязі трьох років в Україні був HealthLink, це організація, яка реалізувала проект всеукраїнський. І було протестовано мільйон людей, які практично були врятовані.
Тобто, якщо вони були е, определен статус ВІЛ, значить, назначали антиретровірусне лікування, либо людина знала о тому, що вона не ВІЛ-позитивна, теж врятована.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.
У незаконний спосіб переправляв військовозобов'язаних чоловіків через державний кордон. Учора, шістнадцятого травня, в адміністративних межах села Новоолексіївка прикордонники спільно з працівниками поліції викрили так званого бізнесмена, який намагався доправити п'ятьох чоловіків до лінії розмежування держкордону. Правоохоронці з'ясували, що організатором незаконної оборудки є двадцятип'ятирічний житель Чернівецького обласного центру, який шукав клієнтів, які бажали потрапити до сусідньої Молдови, оминувши пункт пропуску. Такі послуги він оцінив від восьми до десяти тисяч доларів США з особи. Нині слідство триває. У Чернівецькій області за минулу добу вогнеборці ліквідували шість пожеж. Є потерпілі. Так, одна з них виникла вчора, шістнадцятого травня, у житловому будинку у місті Чернівці. Рятувальники ліквідували загоряння на площі десять квадратних метрів. На пожежі врятовано дві особи, одна травмована. Причина займання – необережність під час паління. А у селі Ломачинці Дністровського району горіла суха трава. Площа пожежі склала півтора гектара. Причину встановлюють фахівці. Інші займання мали місце у місті Чернівці та в селі Киселів Чернівецького району. Там горіла суха трава та сміття у сміттєвому контейнері. Їх називають найкоштовнішою писанкою України – ангелами української пісні. Їм аплодували у різних країнах світу та континентах. Традиційно щороку на Різдво та Великдень шанувальників своєї творчості у велике родинне коло збирає дует «Писанка». Народні артисти України Оксана Савчук та Іван Кавацюк. Усі деталі уже за мить.
Коломийку заспівати, коломийку грати, через тую коломийку я не можу спати. Та як ми всі посходили, то собі побудьмо. За нас люди найговорі, ми здорові будьмо.
Їхній дует народився на Великодні свята, і вже понад тридцять років вони зігрівають душі глядачів своїми піснями.
Ми народилися саме на Великдень, коли люди обдаровують один одного писанками. А писанка – це символ добра, вона оберігає людей від злого духу. І ми дуже завжди пишалися і тішилися своєю назвою, яку нам дав сам глядач. Ми, коли вийшли на професійну сцену, ще не мали назви. І почули з залу Дивіться, вони мов писанка. І все. І ми стали писанкою. Ця назва була таким добрим куполом завжди нам над головою. І ось вже більше тридцяти років ми постійно, традиційно проводимо і різдвяні, і великодні концерти на рідній батьківщині, на рідній Чернівеччині, в серці Буковини.
І не тільки. З великим успіхом артисти презентували своє мистецтво в С Ш А, Канаді, Франції, Фінляндії, Австрії, Німеччині, Італії, Ізраїлі та багатьох інших країнах світу.
У тебе любов одна, у мене любов одна, крізь роки веде вона у той найперший день.
І це дуже гарно сприймається людьми, бо це є таке родинне єднання. Це люди згадують свої прадавні великодні пісні, різдвяні колядки. І є атмосфера особливого світла Божого такого в залі. Єднаються і діти, родини, єднаються серця людей, а особливо в такий непростий, як сьогодні, час, коли зболені душі, коли люди мають великі страхи. Вони на цю мить забувають. Вони забувають про те, що їм тяжко. Вони тішаться, вони радіють. І це дуже велике щастя для нас.
Надихнутися творчістю дуету «Писанка» у вихідні зможуть і чернівчани. Як зауважують артисти, цього разу підготували особливий концерт.
Ми їх називаємо наші писаночки, діти писанки. Народний ансамбль. Він ще співпав з Днем Матері, і ми хочемо його подарувати всім матерям нашим, а з ними і Богородиці, і нашій рідній Україні. Це буде особливий концерт, подяка всім нашим воїнам, захисникам, воїнам-героям. Ми їх будемо обіймати піснями, молитвами, ми будемо кликати їх до залу, щоб найшвидше була перемога і щоб найшвидше був мир на землі.
Концертна програма насичена пісенними та танцювальними виступами.
Нам надзвичайно приємно, що в концерті буде брати участь заслужений діяч мистецтва України, поет-пісняр Степан Петрович Галібарда, наш духовний наставник, український священик, поет, композитор отець Валерій Сиротюк. Дуже багато буде талановитих діток. Ми їх називаємо наші писаночки, діти-писанки, народний ансамбль танцю «Неогалактика», студія юності, Центру «Юність Буковини», також солісти, окремі дітки, які виростали у нас на очах, з маленьких пташечок уже, ну, такі досить вже популярні співаки стали.
Відтак народні артисти запрошують усіх охочих насолодитися милозвучністю української пісні вже цими вихідними.
дев'ятнадцятого травня в годині Рідній Чернівецькій філармонії.
О сімнадцятій годині в рідній Чернівецькій філармонії.
Чекаємо вас.
Чекаємо на вас.
Великдень у писанки.
Аліна Рябко, Іван Мітрик, Теми дня, ТВА.
Дві сотні боксерів та понад тридцять п'ять команд з різних куточків України та світу зустрілися у Чернівцях, щоб вибороти звання найкращого. Наше місто приймає восьмий міжнародний турнір з боксу на Кубок Едуарда та Олександра Погодіних. Вже втретє змагання присвячені загиблим героям, які віддали життя на полі бою з ворогом. На відкритті турніру побувала і знімальна група ТВА.
Це вже восьмий міжнародний турнір у Чернівцях, який організували відомі буковинські боксери Едуард та Олександр Погодіни.
В турнірі приймає участь більше тридцяти п'яти команд. Попередні заявки було двісті сорок два учасника, заявилось двісті п'ять учасників. І ми сьогодні перший день.
Розповідаючи про подробиці турніру, Едуард Погодін каже, що участь традиційно беруть найкращі. Відтак спортивні вихідні у Чернівцях обіцяють бути надзвичайно цікавими та насиченими.
У нас три вікові категорії. Це еліта дорослі, це молодь дві тисячі шостий — дві тисячі сьомий рік народження і у нас юніори дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий. Ну, я можу, три найсильніші команди, на мій погляд, це команда міста Бровари, Київська область, це команда Хмельницького, сама потужна, двадцять сім чоловік вони привезли. І це команда, ну і в кожній команді є зірки, скажімо так, але оці дві такі потужні команди, які виділяються на турнірі.
Додає, що цьогоріч у турнірі також беруть участь три закордонні команди.
Це хлопці із Великобританії, місто Шеффілд, England. У нас збірна команда Молдови, молодь, шість чоловік. Це підопічні старшого тренера збірної Молдови Петра Кадука. І у нас є два індуса, які вчаться в Чернівцях, але в Індії займались боксом і продовжують у нас і теж захотіли виступити.
Боксерський турнір триватиме три дні, під час яких учасники не просто демонструватимуть, на що здатні, але й здобуватимуть спортивний досвід.
Сьогодні перший день боїв. Сьогодні більше боксують хлопці, у, у, у яких три боя. Завтра буде більше пар, більше пар. І там буде хлопці, які боксують два боя, це полуфінали. Ну і в неділю у нас фінальні поєдинки, вони і нагородження. З десяти приблизно до другої години ми буде, ми проведемо фінальні поєдинки, нагородимо. Ми кожен рік замовляємо ексклюзивні медалі іменно для турніру, ексклюзивні подяки, кубки, щоб відмітити наших кращих боксерів.
Під час відкриття турніру чемпіон світу Віктор Постол відзначив високий рівень підготовки боксерів і захоплюючу атмосферу заходу.
Сьогодні, да й взагалі, я хочу побачити гарний класичний бокс, де наші спортсмени можуть проявити себе і Показати на те, що вони здатні.
Вражають і юніори, які, незважаючи на свій юний вік, приїхали продемонструвати свою майстерність. Серед них Джеймс Стюарт з Великобританії, який зазначив, що приїхав не лише показати свої сили, а й взяти участь у змаганні, тому що воно присвячене українським воїнам-захисникам. Джеймс підкреслив, що для нього велика честь бути частиною цього турніру і вшанувати мужність та героїзм українських військових.
Я тренувався дуже наполегливо, адже хотів гідно представити свою країну і свій клуб. А ще я приїхав на це змагання тому, що я знав, що воно присвячене українським воїнам-захисникам. Для мене це дуже цінно.
Ратмір Турчанінов поділився з нами своїми враженнями одразу після перемоги у бою. Каже, що цей поєдинок був складним, але підтримка глядачів та власна наполегливість допомогли здобути перемогу.
Бій дуже класний був, давно не було таких хороших сильних поєдинків. Ну, в принципі, суперник молодець, я тільки радий таким боям. Ми готувалися спочатку до чемпіонату України, тому підготовка була максимального рівня. Але потім змінилися плани, вирішили виступити тут, оскільки тут теж дуже сильний турнір, і ми зараз на дуже хорошій підготовці, тому двічі на день тренування, все як повинно бути.
Захоплюючі поєдинки, напружена атмосфера та високий рівень емоцій. Вже восьме на цих змаганнях зустрічаються найсильніші спортсмени, готові на все заради перемоги. Діана Добинда, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
На цій спортивній ноті наш випуск завершуємо. Тож я з вами прощаюся. Бажаю цікавих та насичених гарними подіями вихідних. На все добре.